Обережно, не пролистай це відео. Воно змочене дощем і присипане градом. Перед вами найсвіжіший, буквально мокрий прогноз від саркастичного синоптика на 22 червня. Якщо ви ще сподівались на літо, краще відкрийте парасолю не тільки в руках, а й у душі. Підписуйся на саркастичного синоптика, став лайк, якщо тебе теж залили емоції. І до наступної грози. Захід України. Ніч спокійна, без сюрпризів. Ранок і день. Подарунок у вигляді короткочасних дощів, гроз та шквалів до 20 метрів на секунду. Температура плюс 6, плюс 12 градусів вночі та плюс 20, плюс 25 градусів вдень. Закарпаття. Окрема держава, тут плюс 27 градусів. Там, мабуть, вже соняшники розкладають лежаки. Північ. Ніч. Сухо. Насолоджуйтесь, бо вдень вистава, дощі, грози, шквали, місцями навіть град. Температура вночі плюс 6, плюс 12 градусів та вдень плюс 17, плюс 22 градуси. Парасоля, гумові чоботи, нерви зі сталі, must-have сезону. Центр. Ніч ще тримається. День дощі, грози, град, шквали. Одним словом, весь набір емоцій від українського літа. Температура плюс 8, плюс 13 градусів вночі та плюс 21, плюс 26 градусів вдень. Пора включити режим «мокрий асфальт у серці». Південь. Ну нарешті, тут ні дощу, ні бурі, ні грому. Просто літо, просто сонце. Вітер помірний, температура плюс 11, плюс 16 градусів вночі та плюс 24, плюс 29 градусів вдень. Можна нарешті вдягти ті шорти, які купили ще в березні. Схід. Ніч спокійна, день легкий душ, подекуди гроза. Температура плюс 7, плюс 12 градусів вночі та плюс 20, плюс 25 градусів вдень. Гроза як бонус до щоденного обіду. Коли це закінчиться? Ха, питання на мільйон. 21 червня ще прохолодно, плюс 16, плюс 23 градуси. А от 22-23 червня температура поповзе вгору, до плюс 24 градуси, а місцями й до плюс 29 градусів. Тож, якщо не змокнете, буде шанс зігрітись. Підсумок. Літо продовжує себе шукати. Хтось іде з парасолою, хтось з надією, але точно не з сухими шкарпетками.